Вітаю, друзі! 18 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. На жаль, зараз вам буду розповідати не дуже приємні новини, які пов'язані зі збільшенням оподаткування різних видів операцій. Це все подають зараз як військовий збір, але те, що ви почуєте, то краще слухати його сидячи. Дивитися не буде багато чого, дивитися ви потім зможете, коли будете заходити в магазини і бачити нові цінники. Тому готуйтеся до цього, тому що приємного мало. Кабінет міністрів погодив новий законопроект, який розглянуть у парламенті десь, як повідомляють, ближче вже до серпня місяця. Про це зараз все детально, тому, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте це відео друзям. Дійсно, вони мають знати, що власне відбувається у нас із оподаткуванням. Отже, сьогодні, 18 липня, Кабінет міністрів схвалив законопроект про зміни до державного бюджету на 2024 рік з підвищенням видатків на 500 мільярдів гривень та законопроект про зміни до Податкового кодексу на 140 мільярдів гривень. Це додатково хочуть зібрати у вигляді податків 140 мільярдів. Коли це будуть робити, я маю на увазі збирати, я вам сказати не можу, бо поки що законопроекту нема, але є одна примітна деталь, яка стосується, коли можуть по закону вони запровадити нові податки. Відповідно до пункту 4.1.9 статті 4 Податкового кодексу України визначається принцип податкового законодавства, який називається стабільність. Зміни до будь-яких елементів податків та зборів не можуть вноситися пізніше, як за 6 місяців до початку нового бюджетного періоду, в якому діятимуть нові правила та ставки. Податки та збори, їх ставки, а також податкові пільги не можуть змінюватися протягом бюджетного року. Тобто, теоретично, зміни до податкового законодавства, якщо брати до уваги вимогу Податкового кодексу, можуть бути запроваджені з 1 липня 2025 року, якщо гіпотетично цей законопроект проголосують там за місяць-два. Впродовж цього року змінювати оподаткування в принципі не мають права. Але чи так буде, я вам не скажу, тому що вже було чимало випадків, коли змінювали податкове законодавство за місяць до початку нового бюджетного року. Це працювало, податки збирали. І це нібито не найстрашніше, бо найстрашніше те, що пропонується зараз Кабінетом міністрів для того, щоб збільшити видатки, як вони кажуть, на оборону. Безумовно, видатки треба збільшувати, тому що на 2025 рік прогнози військової допомоги нашими західними партнерами дуже невтішні. Я вам про це розповідаю практично майже в кожному відео. Особливо на тлі виборів у Сполучених Штатах Америки, де перемогти має усі шанси Дональд Трамп високі. Окей, обмовлюся, високі шанси. А він не буде давати просто так нічого українцям, та й не лише українцям. Він сказав, що європейцям, навіть Тайваню він не буде давати, а буде продавати зброю.
І навіть ці 61 мільярд доларів, які були проголосовані у Конгресі Сполучених Штатів Америки, це також не подарунок, це кредит, який, можливо, Байден спише. Ну, ми принаймні на це сподіваємося. Вже сьогодні Верховна Рада України відтермінувала сплату за зовнішніми боргами на наступний рік. Грошей не вистачає. І, ймовірніше за все, західні партнери нам говорять: вишукуйте гроші. Замість того, щоб ефективно боротися з корупцією, налагодити якийсь порядок на митниці, влада вирішила піти іншим традиційним шляхом, обкласти податками простих українців, бізнес, так далі, тому подібне. Тобто, ну, витягнути останнє з кишень. Складалося враження, що вже все витягнули, особливо після підвищення тарифів на електроенергію, але виявляється, то не все. Які ж основні новації, які запропоновані новим законопроектом, який буде проголосований, бо мені вже про нього почали розповідати ще до того, як з'явилась новина, кажуть, а ти чув? Говорю, так, я чув, але не думав, що це буде мати ось таку форму. Тому ще раз пропоную вам краще присісти, друзі. Перше. Підвищення ставки військового збору до доходів, визначених статтею 163 Кодексу податкового, до 5%. Зараз ви всі сплачуєте 1,5% від тих доходів, які ви отримали у вигляді заробітної плати або доходів. Цей військовий збір був впроваджений давно, ще з початку війни, яка у нас триває з 2014 року. Там обіцяли його скасувати, бо нібито війни не було, була така дискусія. Але цей податок не скасовували, це мільярдні надходження до державного бюджету, тепер його збільшать більше, ніж втричі, до 5%. Друге. Встановлення обов'язку сплати військового податку юридичними особами у розмірі 1% доходу від будь-якої діяльності. Ще раз наголошую, доходу, не прибутку. Для платників податку на прибуток підприємства, платників єдиного податку третьої та четвертої групи. От, до прикладу, до вас зайшло на рахунок там 100 тисяч. 1% від цих 100 тисяч ви маєте заплатити. Це без урахування витрат на власне виробництво. Третє. Встановлення обов'язку сплати військового збору у розмірі 5% в розрахунку двох мінімальних заробітних плат на місяць фізичними особами-підприємцями, платниками єдиного податку першої, другої та четвертої групи. Я вам точно не можу розшифрувати, але я наскільки розумію, то ви маєте платити 5%, але, мабуть, не менше двох мінімальних заробітних плат на місяць. Це також величезна цифра, або від двох мінімальних заробітних плат. Я думаю, що вже конкретніше вам зможу пояснити після того, як побачу конкретно сам законопроект. Але врахуйте, що так, це буде не 5 копійок. Четверте. Встановлення обов'язку сплати військового збору у розмірі 1% від доходу ФОПів платниками єдиного податку третьої групи. Ну, фактично перегукується із другим пунктом.
П'яте. Встановлення обов'язку сплати військового збору у розмірі 5% від вартості банківських металів юридичними та фізичними особами, які здійснюють операції з придбання у банків банківських металів. Тобто, ну, не заморочувалися, чесно кажучи, законотворці, вони просто називають це все військовим збором, взяли якусь певну операцію, відсоток визначили і погнали. Шосте. Встановлення обов'язку сплати військового збору у розмірі 30% від вартості реалізованих ювелірних виробів підприємствами, установами та організаціями та ФОП, які здійснюють роздрібну торгівлю ювелірними виробами із золота, платини і дорогоцінного каміння, в тому числі виробленими із давальницької сировини. Сьоме. Встановлення обов'язку сплати військового збору, а тут уже дуже уважно слухайте, у розмірі 15% від вартості набутого рухомого майна підприємствами, установами та організаціями, фізичними особами, які набувають право власності на легкові автомобілі, що підлягають першій державній реєстрації в Україні територіальними органами Міністерства внутрішніх справ, крім випадків забезпечення легковими автомобілями осіб з інвалідності згідно із законодавством. Зараз, коли ви придбаваєте новий автомобіль, ви сплачуєте 3% до пенсійного фонду. Ви це добре знаєте. А тепер додайте ще 15 сюди відсотків. Якщо автомобіль умовно коштує 10 тисяч доларів, то маєте ви заплатити 1800 доларів податків. Без урахування там витрат на оформлення, там не такі великі витрати. Якщо автомобіль дорожчий в 2, 3, 4 рази чи 5, то відповідно цю суму множте на 2, 3, 4 чи 5. Відтак автомобіль, який ви там купуєте образно за 30-40 тисяч доларів, рахуйте ви, ну от давайте візьмемо цифру 40 тисяч доларів, ви маєте сплатити 15% військового збору, а це сума 6 тисяч доларів. Ну, я тепер погано уявляю, хто буде купувати нові автомобілі. Направду сказати, в Україні багато купують нових автомобілів в умовах війни. Це все обумовлено тим, що в Україні зараз багато грошей. Зрозуміло, що багато. І військові отримують високі заробітні плати. І вони, звісно, будуть витрачати і на нові автомобілі в тому числі. Я особисто в цьому не бачу абсолютно нічого. Але влада знайшла ось такий спосіб обкласти податком тих, хто купує нові автомобілі. Ну, тепер будуть видумувати нові схеми. Восьме. Встановлення обов'язку сплати військового збору у розмірі 5% від доходу з продажу нерухомого майна фізичними особами, якими протягом звітного податкового року здійснено продаж одного об'єкта нерухомості. Раніше не оподатковували, якщо ти продав одну квартиру. Ну, це для тих, хто торгує нерухомістю. Дев'яте. Встановлення обов'язку сплати військового збору у розмірі 5% постачальниками електронних комунікаційних послуг, які надають послуги мобільного зв'язку, сплаченого кінцевими користувачами таких послуг. Рахуйте відразу от 5% до вартості мобільного зв'язку, тут навіть можна до гадалки не ходити. Десяте. Ну, тут дуже цікава, як на мене, історія. Загалом це складно якось Вибачайте, охарактеризувати притомними словами, але все ж таки. Встановлення обов'язку щомісячної сплати авансових внесків з податку на прибуток підприємств платниками податку, тобто наперед ви маєте заплатити, які здійснюють діяльність з роздрібної торгівлі пальним у розмірі 0,5 мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного періоду року, з розрахунку на 1 кубічний метр резервуарів для зберігання бензину та дизельного палива та скрапленого газу, розміщених на місці роздрібної торгівлі пальним, внесеним до єдиного реєстру ліцензіатів та місць обігу пального. Тобто порахували об'єми, які ви зберігаєте на місці продажу роздрібного пального, множте тепер ці всі куби на 0,5 мінімальної заробітної плати і наперед сплатіть. Окрім всіх інших податків, тому що інші податки не скасовуються, ще додаткові. Ну і 11. Встановлення специфічної ставки акцизного податку у розмірі 0,1 євро за 1 літр пального. І це додатково до того, що сьогодні у парламенті парламент прийняв законопроект 11256-2 про підвищення акцизного податку на паливо. А цей законопроект був ініційований депутаткою Гриб за підтримки Гетьманцева, тому що урядовий тоді прибрали. Гриб розповідала, що він дуже-дуже класний, і от видання Forbes навіть підготувало таку там спеціальну таблицю, порахували вже, скільки ж буде вартувати, наприклад, з вересня 2024 року, тому що вже вступає в дію. Ніхто не чекає початку податкового нового періоду. Так от, популярний в Україні 95-й бензин буде коштувати в середньому 58 гривень 20 копійок, ціна його зросте приблизно на гривну 60. Дизельне пальне буде вартувати майже 55 гривень. А от уже з 25-го року, друзі, з 1 січня будемо платити за 95-й майже 60 гривень за літр, це в середньому, а за дизельне пальне 57, і ціна буде зростати до 2028 року до 65 гривень за 95 і 63 гривень за дизельне пальне. Це без врахування курсу національної валюти, тому що все буде обраховуватися саме до курсу долара. Але тепер додайте ще 0,1 євро за 1 літр пального. От так і живемо. Да. І це враховуючи те, що сьогодні у Верховній Раді було схвалено законопроект, який передбачає, що якщо ви вляпалися на хабарі або отримали якусь незаконну вигоду, то ви просто-напросто можете укласти угоду із відповідними правоохоронними органами і відкупитися. Ну, от до прикладу. Так, друзі, це ухвалений закон поки що в першому читанні, але він уже є. Якщо ви вчинили якийсь там кримінальний проступок, то ви можете заплатити, уклавши угоду зі слідством, наприклад, від 200 гривень до тисяч, перепрошую, 200 тисяч гривень до 2 мільйонів. Якщо вчинили не тяжкий злочин, то сума вашого відкупу може бути від 2 мільйонів до 20 мільйонів. Ну, хто як буде визначати, мені складно сказати. Можливо, відповідно до Статті, яку вам інкримінують. Якщо ви вчинили тяжкий злочин, то ви можете сплатити від 20 мільйонів до 102 мільйонів і все, мовляв, буде тоді добре. Ну, якщо ви вчинили особливо тяжкий злочин, то і тут законодавці вирішили ухвалити закон, який передбачає, що ви можете заплатити від 100 мільйонів до 200 мільйонів, і вам нічого не буде. Ну, мабуть, якщо ви когось вбили, але вирішили відкупитися, то ви просто заплатите. Ну, принаймні, такі коментарі пишуть у мене підписники в телеграм-каналі. Я більш ніж переконаний, що і тут, в YouTube, я от побачу не інші, бо я сам, чесно кажучи, збурений такими ініціативами. Наголошу, так, дійсно, Україні потрібно вишукувати додаткові надходження до державного бюджету. Говорив, говорю і буду говорити. Цей шлях, яким йде сьогодні влада збільшенням податків, це хибний шлях. Ще до початку широкомасштабного вторгнення я неодноразово наголошував на тому, що Україні варто реформувати, змінити податкове законодавство, змінити податковий кодекс. Зменшуючи податки, ви збільшуєте базу оподаткування. Так, це не просто в частині адміністрування, тому що вам треба буде перевіряти на доброчесність сплати податків, якщо ви їх понизили. Це і офіційне оформлення на роботу і так далі. Але коли ви, до прикладу, за найманого працівника маєте платити ледь не 50% податків на фонд заробітної плати, ну, вибачте, це трішки забагато в умовах висхідної економіки, де члени Європейського Союзу, до прикладу, в умовах висхідної економіки, отримують шалені субсидії на підтримку окремих галузей цієї ж економіки. Вибачайте, що заходжу вже так далеко, але дійсно ця новина мене вкрай обурила. Я маю велику надію, що суспільний резонанс щодо такої ініціативи уряду буде відповідним. І дуже прошу вас, поширюйте це відео. Мені навіть писали в особисті, просять, зробіть, будь ласка, огляд. Я не можу оминути цю тему, дійсно, тому що сам свого часу працював із підприємцем, нині є підприємцем. Мені ніхто не платить ці гроші. Ні, друзі, я не жаліюся. Але податки я сплачую справно, так само, як вся моя сім'я. Тому дуже хотілося б, аби ці податки були справедливими. Я знаю, що ви розділяєте зі мною мою думку. Тому прошу вас, розділіть, будь ласка, і це відео зі своїми знайомими. Резонанс має бути серйозним. Це не те і не той шлях, яким має йти сьогодні влада для забезпечення потреб у фінансуванні армії. Треба боротися ефективніше з корупцією, не ухвалювати таких дурних законів, якими можна відкупитися від злочину, боротися зі злочинністю, наводити порядки у правоохоронних органах, на митниці, в податковій, і будуть вам гроші до державного бюджету. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Ще раз прошу, обов'язково шер. Поширюйте друзям це відео, поширюйте його в соціальних своїх мережах. Пишіть про це. Про це мають знати якомога більше людей. Я рідко виходжу з такою критикою, але сьогодні це вже просто перейшло будь-які межі розумного. Дякую, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!